Ну все, я закінчила своє тренування, зробила кардіо, чекаю на свого клієнта, на свого підопічного. Відпрацюю ще з ним одне персональне тренування і їду вже пакуватися. Ура! Повечеряла називається.
Що сталося?
Zawsze jest tak mi na przykład nic nie
8 ранку. Я їхала цілу ніч. Почуваю себе невиспаною, але я сама на ціле купе. І це чудово, насправді. Я тут могла розлягтись повністю і, в принципі, непогано. Доброго дня, вітання зі Львова! Ура! Я доїхала. Я вже переоділась в свою піжамку і зроблю вам невеличкий рум-тур. Отже, заходимо, все тут дуже просто, тут одна кімната, я не знаю, чому так мигає відео. Окей. Кухня, умивалочка, холодильник, чайничок, моя вага, це моя їжа, яку я буду готувати на завтра. Каву я вже собі зробила, залишки моєї води, рис з курочкою і горішки. Це тут канапа, велике ліжко, тут є ще шафа, телевізор, ось така ванна кімната. Я вже тут теж порозкладалась. Привіт. От. Ось такі апартаменти у мене цього разу. Головне — це кухня, насправді. Я дуже рада. Загалом їхалось мені дуже навіть непогано. Я виїхала о першій 15 ночі, о 9:45 я вже була на кордоні. Дуже швидко пройшла кордон. Відразу взяла машинку, я не хотіла шукати ніяких автобусів. Я заплатила 500 гривень і приїхала просто до Львова. Я зараз буду їсти свій рис, бо я дуже голодна, дуже прям голодна. Я їла останній раз в 5 ранку. І зараз я дуже зголодніла, дуже хочу їсти. І буду їсти свою курку і рис, все, що залишилось. Ще мені залишилось приготувати пакетик рису і купити яйця.
Ну і все, в принципі, я відпочиваю. Розігрівати рис і дивіться, що я буду 25 годин. 5 годин на цій мутні. Але що мені робити у Львові? Дивитись «Холостяк». Коротше, на фоні «Холостяк» у мене рис з куркою, кава, горішки. Як я люблю це життя. Так, я живу в такій історичній частині Львова, в старому місті, в самому центрі. Біжу в магазин купити яйця. Їжу вам не зняла, але я їла рис і яйця, тому там <laughs> нічого нового. І буду відпочивати. Буду відпочивати. Завтра зранку йду здати загальний аналіз крові, тому що мені цікаво, що покаже. Ну і завтра буду ще позувати собі, загружатися вже. Завтра покажу вам, скільки в мене буде їжі. Боже мій, я чекала цього дня неймовірно, як довго. Купила собі сушені сливи для того, щоб додати до вівсянки і пізніше до рису. А у мене вже все вираховано, я всі продукти з собою привезла, вагу привезла. Тому завтра буде цікавий день. Завтра вам покажу чек форми. Коротше, завтра буде весело. Тому на годиннику майже 12, а я тільки буду снідати. Дивіться, як багато вівсяночки. Це сушені сливи і арахісова паста. Кавка зараз буде. Я вже збігала в лікарню. Не в лікарню, в лабораторію, де я здавала аналіз крові. І до кінця дня, здається, я вже буду мати результати. Ну, дивіться, яка молота. Солодша за тебе, тільки глюкоза. Блін. <laughs> Я це побачила вже вдома, я там не звернула уваги на це. Що, я побігла в магазин, скупила ще, докупила курочку.
На завтра я купила ще горіхове масло. І все рівно забула купити ще деякі речі. Але то таке, я вже нарешті буду снідати. Там ще яйця у мене зварені. І почну я, мабуть, з яєць, а кашу все-таки залишу собі на десерт. Все, ми приїхали на реєстрацію. А, там що з камерою? Ми приїхали на реєстрацію, я вже одіта в туфельках. Чекаю, коли будуть запрошувати.
Ні, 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 ні.
Так, ну що, ми знаходимося на головній події осені. Змагання. Я вже готова до виходу. Купальник оділа. Оля моя приїхала мене підтримати. Все, мій вихід десь орієнтовно за 40 хвилин, мабуть. Чекаю. Бекстейдж тут багато учасників, хоча по списках не дуже багато.
Ростом до 168 сантиметрів.
238!
Дякуємо, можна музику трошки тихіше.
Учасниця категорії під номером 244 Світлана Данилова. Місто Скалат. Тренер Юрій Ястремський, стаж тренувань 4 роки. Тренажерний зал Fitness Academy. І Світлана Данилова є переможницею Miss Model WABBA International, переможницею чемпіонату світу 2024 року. Хобі: вокал, фотографія, театральне мистецтво та мандрівки горами. Першу лінію на центр. Під номером 236. 232. Праворуч, будь ласка, від 244. Для нас, для суддів, праворуч. Будь ласка, під номером 203 три кроки вперед в першу лінію. Також спортсмени другої лінії. Номер 238 та 242, також три кроки вперед. Так, добре. Трошки ширше. Так. Правіше. Дякуємо.
244-та!
Фронтальна позиція.
Найкраща!
Нагадуємо, спортсменки, що ми захоплені вашими посмішками, вони не перевершені. Глядачі, підказуємо суддям.
244!
Поверніться праворуч, будь ласка, обличчям до суддів.
244!
238!
Судді. Є потреба міняти праву та ліву трійку категорії? Глядачі, судді. Схоже, що немає потреби. Глядачі, підказуємо. Ростом до 168 сантиметрів.
Замкнула шістку фіналістів Євгенія Сулевська під номером 203. П'яте місце Альона Лисак під номером 242, Хмельницький. Анна Геря під номером 238, четверте місце.
Умничка!
Молодец!
Бронзу здобуває Світлана Данилова, номер 244. Срібло здобуває спортсменка з міста Калуш Андріана Патрій, номер 236. Нагороджує Володимир Андрійчук, рівнянин, суддя першої категорії та суддя міжнародної категорії Віктор Поліщук. Перше місце. Вітайте, Вікторія Кашпур, Харків, номер 232. Дякуємо. Залишається трійка переможців. Перепрошую, самі спортсмени.